Він поки майже порожній, за винятком декількох квартир. Це про цей будинок на околиці Північної Салтівки. Він, як і інші поруч, у числі перших, що постраждали в результаті прильотів ще на початку війни. Серйозні руйнування конструктиву та постійні обстріли змусили людей кинути свої домівки та поїхати у пошуках тиші. Вже згодом за відновлення висотки взялися будівельники. Вони поступово реанімують дев'ятиповерхівку, що зазнала серйозних ушкоджень. Ось як тоді все жахливо та моторошно виглядало.
В даний будинок було близько десяти прильотів, було пошкодження перекриття покрівлі, також були пошкоджені стіни. Пожежею було охоплено близько п'ятдесят відсотків будинку. Також була значно пошкоджена фасадна частина будинку, пошкоджено скління будинку. Першочергово стали до демонтажних робіт, було винесено все сміття з будинку. Також почали відновлювати перекриття покрівлі, стіни, перегородки міжкімнатні в квартирах. На даний час відновлено конструктивну частину будинку. По лінії сантехнічних робіт відновлені стояки в будинку. На даний час триває внутрішнє оздоблення, знімається кіптява зі стін, відновлюється опорядження, виконує відкоси. Також було відновлення скління будинку. Наступним етапом буде відновлюватись фасад будинку, буде проводитись часткове утеплення. Навесні будуть проводитись завершувальні роботи по покрівлі будинку. І так поступово, крок за кроком робимо все, що в даному будинку повернулися жителі і будинок зажив новим життям.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.